У кімнаті знаходиться чотири незнайомі людини. І їм сказали, що їм необхідно між собою познайомитись та потиснути руку. І тут виникло питання, а скільки взагалі буде рукостискань зроблено в цій кімнаті, якщо двоє людей тиснуть руку між собою лише один раз? Отже, у мене тут виникла гіпотеза, що кількість рукостискань у нас буде чотири, оскільки на першому місці у нас є чотири кандидати на рукостискання, помножити на три. Оскільки, наприклад, якщо я на перше місце для рукостискання обрала Тимофія, Тимофій не може сам з собою потиснути руку, тому там лишилось лише три кандидати. Тобто це в нас рукостискач номер один, а це у нас рукостискач номер два. І тоді у нас чотири на три буде дванадцять. Але чи дійсно це так? Можливо, я десь припустилась помилки, і у нас буде більше або, можливо, менше рукостискань у цій кімнаті. Спробуйте подумати і знайти якусь відповідь на це запитання. Чи справді ось це є правильною відповіддю? Отже, якщо ми думаємо саме ось так, тоді у нас, наприклад, ми беремо, візьмемо інший колір, ми беремо Тимофія та Андрія, а також Андрія та Тимофія, і ці два випадки будуть різними. Тобто Тимофій і Андрій, коли Тимофій перший, Андрій другий, і коли Андрій перший, а Тимофій другий, будуть різними випадками. Проте це не зовсім те, що нам потрібно, оскільки, наприклад, коли у нас Тимофій дивиться на захід, а Андрій на схід, а потім навпаки, все одно є одним і тим самим рукостисканням. Тобто нам треба, щоб ось ці два рукостискання стали одним. Отже, ось тут ми застосували розміщення. Розміщення. Проте це точно не те, що нам треба в цьому випадку. В цьому випадку нам треба скористатись комбінаціями. Отже, це в нас буде С з чотирьох по два. Тобто ми шукаємо кількість комбінацій, скільки взагалі можна скласти пар із двох людей, коли в нас всього існує чотири людини. І це в нас буде кількість розміщень, кількість розміщень, кількість розміщень ділити на кількість способів, кількість способів переставити двох людей. Переставити двох людей. Тобто це в нас буде перестановка. Отже, точніше, правильніше буде P від K. Отже, у нас кількість розміщень це дванадцять, а кількість способів переставити двох людей це в нас два факторіал. Тут у нас буде P від двох, тобто два факторіал, або просто два. Отже, супер, у нас тут дванадцять, можна це записати було як чотири на три, це не так сильно має значення. Але я ще пропоную вам скористатись саме формулою для комбінацій, для того, щоб ви могли ще її використовувати. Отже, у нас є формула, це з чотирьох по два, це в нас коли чотири це n, а два це k. Отже, у нас буде n факторіал, це у нас чотири факторіал. Я пропоную взяти якісь різні кольори. У нас четвірка буде ось так. Візьмемо якось, щоб було більш зрозуміло. чотири факторіал. І візьмемо, наприклад, жовту двійку. Ділити на два факторіал і множити на чотири мінус два факторіал. Чому це буде дорівнювати? Розпишемо. У нас це буде чотири на три на два на один, ділити на два на один і множити на два на один. Це у нас було два факторіал, два факторіал. чотири мінус два це теж два факторіал. Ось це наш два факторіал. Ну і зверху чотири факторіал. Ну, а тепер скоротимо. У нас два і один скоротяться. Лишиться чотири ділити на два, це в нас буде два. два на три дорівнює шість. Ну і останнє, що ми зробимо в цьому відео, я вам пропоную взагалі перерахувати всі можливі комбінації. Або навіть не так. Ну, ми перерахуємо саме розміщення. Отже, це в нас буде, у нас є Тимофій, Андрій, Оксана і Злата. Я поки запишу просто, які в мене є букви. Отже, в мене є ось такі букви. Отже, в мене буде Андрій Тимофій, Андрій Оксана, Андрій Злата, Злата Оксана, Злата Тимофій, Злата Андрій, Тимофій Оксана, Тимофій, Андрій, Тимофій, Злата. І у нас лишилась Оксана Тимофій, Оксана Злата і Оксана Андрій. Це у нас саме розміщення. Але, як ми бачимо, тут є такі повторення, але з різним, роз, з різним розміщенням. Отже, для того, щоб отримати саме комбінації, нам треба, так би мовити, викреслити другий повторюваний варіант. Тобто Андрій і Тимофій і Тимофій і Андрій – це одне й те саме, тому викреслюємо. Андрій, Оксана і Оксана, Андрій те ж саме. Андрій, Злата і Злата, Андрій те ж саме. Тепер Злата, Оксана і Оксана, Злата.
Злата, Тимофій і Тимофій Злата, Тимофій Оксана і Оксана Тимофій. Тепер у нас мало лишитись шість варіантів. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Власне, це і будуть наші комбінації.